Короткі новини. В Україні на 90 днів продовжили воєнний стан та мобілізацію. Народні депутати голосують за подібне рішення про продовження воєнного стану в 13-те. Нині його продовжили до 7 лютого 2025 року. Від початку російського вторгнення в Україні запроваджений воєнний стан і оголошена загальна мобілізація, яка забороняє військовозобов'язаним виїжджати із країни, окрім особливих винятків. Незаконно сітками ловили рибу і пересувалися на човні. Правоохоронці виявили судно на території ландшафтного заказника Сулинський, з якого браконьєри ловили рибу сітками загальною довжиною 140 метрів. Їм вдалося виловити рибу різних видів на понад 200 тисяч гривень. Правоохоронці зафіксували правопорушення та вилучили у чоловіків судно, сітки та рибу. Нагадаємо, що виходити на водойми на суднах заборонила Полтавська обласна військова адміністрація на період дії воєнного стану. Виняток становлять судна підприємств, що займаються промисловим рибальством на Кам'янському та Кременчуцькому водосховищах. Також виходити на воду можуть правоохоронці, які відповідають за охорону водних біоресурсів, Національна поліція України, Збройні сили України та інші органи державної влади. Полтавська область стабільно серед лідерів по валовому збору зернових. Область перетнула позначку в 4 мільйони тонн, зберігає друге місце по країні. Аграрії вже обмолотили 95% площ під зерновими й зернобобовими. Збирають кукурудзу, заготовили майже 2,5 мільйони тонн. Накопали понад 700 тисяч тонн цукрових буряків. На черзі ще близько 40% площ під цією культурою. Завершують сіяти озимі. Полтавщина також серед лідерів в Україні за обсягами й темпами виконання цих робіт. 95% запланованих площ уже засіяні. У Полтавській області триває відновлення мережі місцевих автошляхів. Протягом минулого тижня бригади відремонтували ще 11 тисяч квадратних метрів покриття. Ремонт відбувається шляхом співфінансування з обласного і місцевих бюджетів. Впродовж року відновили 213 тисяч квадратних метрів покриття.